Всі розуміти.
Ігор Терехов в рамках робочих візитів зустрівся з працівниками сфери культури Індустріального району Харкова.
Незважаючи на те, що
Насамперед, мер відзначив почесними грамотами та подяками тих, чия самовіддана праця в цей скрутний воєнний період сприяла збереженню і розвитку культури міста.
тому дуже важливо сьогодні теж підняти емоцію, щоб вона була. І тому то, що ви робите, це дуже важливо. Що стосується виступів, ми будемо продовжувати виступи. Це дуже потрібно, насправді дуже потрібно. Батьки бачать своїх дітей, так? Хтось співає, хтось грає. Ну, 2-3 неділі, тижні, все.
А на то вона і зустрічі з мером, щоб обговорити все наболіле. Спілкувались і про розподіл бюджету на 2024, і про відбудову, і тарифи на комунальні послуги.
По офіційній статистиці 191 тисячу не сплачено, сплачено, сплачено.
Були у присутніх і особисті питання.
Але 35 мільйонів.
Та перш за все цікавило те, що стосується сфери культури в місті.
Багато коштів, які ми сьогодні
Зустріч пройшла, як на мою думку, то дуже змістовно. Дуже багато було таких питань, які стосуються саме роботи, життя нашого міста. Але ось як працівника культури і позашкільної освіти нас ось саме турбувала робота закладів культури і освіти ось такий непростий час. І ми дуже вдячні, що зараз і у метрошколі, і на концертних площадках в укриттях нашого міста, і у метрополітені ось відбуваються такі чудові творчі проекти, коли наші діти, наші дорослі можуть виходити і дарувати радість харків'янам. І ми дуже вдячні Ігорю Олександровичу саме за те, що він підтримує такі проекти і сказав, що ми надалі зможемо розвиватися у цьому плані і продовжувати такі творчі виступи задля того, щоб підіймати дух нашим мешканцям нашого міста.
Загалом, говорять присутні, зустріч пройшла в позитивному руслі. Діалог був відвертим і конструктивним.
ж не можуть повертатися нікуди.
Дуже приємно було б сьогодні бути присутньою на цій зустрічі. І головніше питання, яке було для мене, стосується оперного театру, тому що для мешканців города, для усіх харків'ян це є один із тих символів міста. І цей символ потрібен існувати і працювати. І ми будемо усіляко підтримувати мера нашого, нашого голову, для того, щоб все ж таки запрацював наш театр. І ми дуже вдячні цій зустрічі, тому що культура, мистецтво – це є той основний кладезь, який дає можливість існувати місту в ці складні часи.
Ольга Степанівна працює бібліотекарем вже 48 років.
Приводимо в порядок центральний директор
Говорить, нести позитив людям, підіймати дух, особливо під час війни – це найважливіша місія працівників культури.
Я висловлюю велику-велику вдячність нашому місту, нашій адміністрації міста за це розуміння нашого внеску у роботу міста, у життя міста. Бо ми, працівники культури, служимо, служимо культурі, служимо людям, служимо місту.
І за цю велику оцінку нашої служби ми теж дуже вдячні. Я розумію, що зараз тяжкі часи, але отакі зустрічі надихають, підносять, емоції, які складають для нас, витягують наш потенціал для наступної роботи, розумієте? І оцей позитив нам надають, який потім ми несемо людям. Правильно Ігор Олександрович сказав, оця настанова позитиву, вона повинна бути в місті повсякчасно, щоб люди відчували життя.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, нашому місті.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.